Районний історичний музей відкрили у самому центрі Деражні. У музеї є на що подивитися, каже його директор. В експозиції предмети, яким тисячі років. Їх знайшли на території Деражнянського району.
Найстаріший – це приблизно 6 тисяч років, це відбійники, кам'яні сокири, бойові кам'яні сокири періоду неоліту, трипільської культури і черняхівської культури.
Колись у цьому приміщенні був музей краєзнавчий. За гроші з районного бюджету провели повну реконструкцію внутрішньої площі. Тепер тут чотири великих зали, у кожному по три експозиційних пояси. Експонати збирали місцеві історики та науковці.
Експонати збиралися по селах району і в основному це передавали працівники культури і, звичайно, меценати. На сьогоднішній день основний фонд музею становить більше тисячі предметів, виставлено 648.
Першим відвідувачем музею став голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Експозиція йому сподобалася.
Чудовий музей відкрили. Бачите, ніхто не шукав великих мільйонів, головне бажання. І дякувати Богу, що наші люди це розуміють. Ви ж подивіться, скільки експонатів, скільки різних матеріалів передано сьогодні в музей. Я й сам не знав, наприклад, працюючи в тому числі в Деражнянському районі, отаку славну історію цього краю.
Подоляни повинні знати і пам'ятати свою історію, вважає губернатор. Нині на Хмельниччині майже в усіх райцентрах готують до відкриття подібні музеї.
Зараз в трьох районах відбуваються капітальні ремонти приміщень і вважаю, що на протязі цього і слідуючого року 100% будуть створені музеї в усіх куточках нашої рідної Хмельниччини. Тому що це вкрай потрібна справа. Ми маємо шанувати, цінувати власну історію, поважати своїх попередників, незалежно від того, які події відбувалися, робити аналіз і завжди йти тільки вперед.
У Деражнянському районному музеї сподіваються на велику кількість відвідувачів. Кажуть, що вхід буде безкоштовним. Експонати обіцяють поповнювати і берегти. Вікторія Бакалець, Віктор Кривий із Деражні для інформаційного випуску.